Питання у нас вибори правління обласної організації. Які будуть пропозиції по кількісному складу правління? Ну, був лист.
Ні. Був лист з Києва, нам радили провести, як зараз модно говорити, оптимізацію, словечко таке. Тому що 15 чоловік правління на таку маленьку організацію, 300 з лишнім чоловік, це дуже чиновнича така, знаєте, визивати, їдуть одні з Білогір'я, а другі з Кам'янця, зібрати їх за те, що вирішити одне питання. Я думаю, 9 чоловік склад.
9 чоловік нормально.
Другі пропозиції.
Надійшла пропозиція 9 чоловік склад правління. У кого ще будуть які пропозиції по кількісному складу правління?
Ну, може, то 11 є, 13, 15.
Може, хто да.
9 буде добре.
Надійшла єдина пропозиція обрати склад правління кількісної обласної організації спілки журналістів в складі 9 чоловік. Давайте проголосуємо цю пропозицію. Хто за пропозицію, щоб в складі правління було 9 чоловік, прошу проголосувати.
Ні, хто проти, допомагайте. Да.
Хто утримався?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Більше записати.
32? 32.
Так. Пропозиція проголосована одноголосно. Одноголосно. Значить, затверджуємо правління обласної організації в складі 9 чоловік. У кого будуть персонально тепер пропозиції щодо складу?
Єрменчук.
Єрменчук.
Єрменчук Надія Григорівна, Кам'янець-Подільський.
Мороз Світлану Григорівну.
Мороз.
Шепетівка.
Два.
Тож Мальчук, голова асоціації.
Мальчук.
Дмитрик. Дмитрика.
Теленька.
Лічман Петро Романович.
Теленька Богдана.
Лічман. Теленько.
Теленька Богдана.
Фурманчук.
Не треба мені.
Єрменчук записали Надію?
Мене самоотвод.
Єрменчук
Ні, можна не записувати.
Да.
Ой, Валя Балюк, Валентина Балюк, Дунай.
Байталюк Валентина Богданівна.
Байталюк.
Байталюк
Добровольський, хто ще?
Байталюк Валентина.
Байталюк.
Дунай.
Ні, Добровольський ні. У нас є Єрменчук від Кам'янця.
Записали ж першого.
Скільки там людей?
І Добровольського
Ні, ні.
У мене є пропозиція Панасюка. Панасюк.
Ні, це вже 10.
Нічого.
Будь ласка, будь ласка.
Я
По кожному персоналі.
Ще одну людину.
Я пропоную свою кандидатуру.
Цимбалюк Михайло. У нас в редакції один ювіляр, вибачте, така ремарка, у нас в редакції один ювіляр собі до 70-річчя зробив сам з собою інтерв'ю, так що це все нормально, природно.
А від телебачення хто чи від радіо?
Ще є 11 чоловік.
Телебачення, радіо, що взагалі нікуди не входить?
Ніхто, будь ласка,
Значить, товариство, я повинен вам, чекайте секунду, я від себе скажу. У нас є первинна організація, ми з нею будемо говорити з приводу того, що відбувається. Ви газетярі, ви сказали, які ви ситуацію, от Анатолій Іванович це мій єдиний колега тут, власне кажучи, який знає. Я не маю такої дурної звички, ну, верніше, не звички, якогось сам себе чи ще щось. Ви обрали собі газетне правління.
Бо 90% працівників
Бавтеся, бавтеся. 100, 150 чоловік телерадіокомпанія «Поділля Центр».
А членів
33 канал. Давайте не будемо хто де що. Якщо завтра спілка відгородиться від інших всіх, то побачимо, де вона буде. Це навіть незважаючи члени вони спілки чи не зважаючи.
Васильович, а що 144 чоловіка ви говорите на телебаченні? Це сантехніки. 144 чоловіка.
Я вам подивитися, хто входить, назвати, хто входить в спілку взагалі в цілому.
Давайте пропозицію.
Я пропозицій ніяких не даю. Ви собі обираєте, обираєте. Все, я не ображаю. Не треба. Мене не треба.
Колега, а можна запитання до вас? До вас і до Андрія Васильовича, можна запитання до вас і до пана Дмитрика? Скажіть, будь ласка, я так розумію, що велика членська організація на телебаченні.
У нас 24 чоловіка.
24. І скільки від них делегатів тут було на з'їзд?
Два.
Двоє.
Від кожних 10 один.
Тобто у вас більшість делегатів, переважна більшість, це газетярі, да?
90%.
Ні, мова не про це. У нас є радіо в Шепетівці, у нас є радіо телебачення в Кам'янці, у нас є в Славуті.
Хвилиночку. Все зрозуміло, я теж кажу, де радійники.
Це первинна організація.
Чекайте, чекайте, давайте без нервів, послухайте.
Радіо є. Мова не про це. Та це не нерви, це просто пояснення, що куди ми йдемо. Да, безперечно.
Ні, хвилинку, послухати можете? Дивіться, згідно з вашим статутом, да, обирають делегатів первинні організації. Ну, так склалось у вас тут на Хмельниччині, да, що переважна більшість у вас, по-перше, в газетах первинні організації, і навіть там, де є радійники чи телевізійники, обрали газетярів. Ну, Розумієте?
Я не звинувачую.
Ну так а навіщо зараз? От, Вони ж пропонують, що давайте висувати і телевізійники.
Ні, Не треба, не треба.
А чого не треба? Поясніть.
До цього треба думати.
Ні, ну
Логіка абсолютно в Андрія однозначно.
Мацейка напишіть.
Мене не треба, це буде вважатися, що от я напросився. Мені не треба напрошення.
Мацейка.
Тому це таке. Ви ж абсолютно нормально, адекватні люди і сидять.
Правильно, вони своє знають, вони своє.
А я знаю не тільки своє. Ми повинні, якщо ми професіонали, то не тільки своє. Бо проблеми подільських вістей я теж знав і знаю. І проблеми Кам'янецькі теж знаю.
Андрій,
От. Чи Богдана Петровича. Але оце моє. Ну, це давно забудьте вже, що моє. Зараз нема. За великим рахунком інтернет поїсть.
Андрій, ну пропозиція яка? От, ну що,
Нічого, я просто висловив думку.
Андрій, ми пропонуємо твою кандидатуру. Погоджуйся? Ні, ну погоджуйся.
Я думку висловив. На жаль, я просто не можу нікого іншого телебачера. Я би, наприклад, члени правління би сказав Павла Івановича Хорошенюка.
Гусарова і Мацейка допишіть.
Ні, чекайте. Я би сказав, що була нейтральна кандидатура Павла Івановича Хорошенюка. Я думаю, що він на правління зможе приходити.
Ні, чуєте, давайте Гусарова і Мацейка ще допишемо.
Чому
Мацейка. Мацейка і Гусарова.
Ми всі десь трошки хворі. Ну, просто післяопераційний період.
Ну запишіть ще Хорошенюка.
Хай би був.
Хорошенюка, Мацейка і Гусарова. Буде 11, хай буде 11.
Вже буде 17, не треба.
Тому що
14 чоловік записав.
А що 14?
Чекай, зараз ми індивідуально. Давайте я нагадаю, кого ви пропонували. Відновлю вас в пам'яті ці особи. А ви будете зараз вже будемо вибирати. Єрмощук, Кам'янець-Подільськ, Єрменчук, вибачте. Мороз, Мальчук, Дмитрик, Лічман, Теленько, Фурманчук, Добровольський, Байталюк, Панасюк, Цимбалюк, Мацейко, Гусаров і Хорошенюк. 14 чоловік.
Ні, ну це...
Я знімаю свою кандидатуру, у нас є Єрмінчук від Кам'янця-Подільського. Достатньо однієї.
З того кутка і так.
Я також знімаю, я вже третій раз кажу, Петро Романович. Я просто не зможу.
Треба прийняти, мабуть, чи воно так робиться?
Знімаємо, даємо згоду, що ми не будемо.
Гусаров. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 чоловік. Хорошенюк, а Хорошенюк наш.
Ну, я з Павлом Івановичем, це моя пропозиція, але ми взагалі планували, чесно кажучи, думали, що і, може на голову. Але я переговорю, якщо він по стану здоров'я скаже, що ну, хоча б Чекай, ну,
Зараз треба голосувати. Ну, давайте за кожного проголосуємо, то це буде найкращий демократичний метод.
Ні, у нас 9, а є вже нас, ще раз порахую.
10.
Єрмончук 1, Мороз 2, Мальчук 3, Дмитрик 4, Лічман 5, Теленько 6, Байталюк 7, Панасюк 8, Цимбалюк 9, Мацейко 10 і Хорошенюк 11. 11? Зупиняємося на 11. Два чоловіки.
Тільки переголосуємо за це, щоб
Ну давайте треба переголосувати.
За склад.
Ми склад, ви знаєте, затверджували 9. Давайте переголосуємо. Була пропозиція збільшити склад правління на 2 чоловіки, тобто має бути 11. Давайте за цю пропозицію проголосуємо. Ну, одноголосно. Зараз я зачитаю, будемо списком чи по кожному? Списком. Давайте проголосуємо за те, що ми будемо голосувати списком. Голосується ж, Йосип Іванович? Хто за те, щоб проголосувати списком 11 кандидатур, які були зачитані, я їх ще раз зачитаю перед голосуванням. Давайте проголосуємо за це списком. Ну, одноголосно. Давайте проголосуємо за те, чи пропоную проголосувати за те, щоб правління обласної спілки журналістів складалося з 11 журналістів, зокрема Єрмончук, Мороз, Мальчук, Дмитрик, Лічман, Теленько, Байталюк, Панасюк, Цимбалюк, Мацейко і Хорошенюк. Прошу проголосувати.
Це вже персонально.
Це вже персонально. Ми списком. 11 чоловік складає наше правління.
Є правління.
Є правління. Так що вітаємо всіх членів правління і до роботи. Далі у нас йде вибори.
Ревіз комісії.
А що тут?
Що, ну це ревізійна комісія або вибори.
А, секретаріат.
Це правління вибирає.
Це вже правління вибирає.
А правління обирає.
Називається статутного А у нас ревізкомісія.
Правління з 5
А статут
Почекайте, ми спочатку вибираємо ревізійну.
Склад з трьох чоловік.
Наступне питання у нас вибори комітету статутного нагляду, як воно називається, або ж ревіз комісії.
Ревізкомісія.
Кого які будуть пропозиції з приводу кількісного складу?
Три чоловіка.
Три чоловіка. Надійшла пропозиція, може ще в кого які є пропозиції? 3, 4, 5, ну це таке, це ж право зборів.
Три поки що.
Надійшла єдина пропозиція ревізійну комісію створити у складі трьох чоловік. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримались? Немає, одноголосно. Давайте поіменно.
Тимощук.
Тимощук.
Я прошу обрати когось іншого, враховуючи ті зауваження, які були мені висловлені на конференції.
Ні, ми нормально попрацювали, ми ж задовільно вас. Так.
Надійшла пропозиція Тимощука.
Подолян Анатолій
Давайте, будь ласка, ще які пропозиції.
Подолян Анатолій Іванович.
Гуменюк Аллу. Ні.
Подолян.
Ну, Гуменюк Аллу.
З Кам'янець-Подільський. Подолян.
Гуменюк Алла.
Гусарова ревізійну комісію беріть. В нього досвід є.
Да, давайте Гусару.
Гусарова.
Надійшло поки що 4 чоловіки. Тимощук, Подолян, Гуменюк і Гусаров.
Ще одного і буде п'ять.
Ні, так для чого?
Для чого? Не треба.
Ми ж на три зупинилися.
Підраховують, дивляться.
Не треба, не треба.
В мене самовідвід. Гуменюк.
Ну то три залишається.
Залишається тоді у нас три. Да.
Тимощук і хто третій?
Тимощук, Подолян і Гусаров.
Все.
Ще будуть якісь пропозиції?
Північ, південь і центр. Все, вся область.
Трикутник.
Трикутник. Став на голосування.
Надійшла пропозиція, щоб в ревізійну комісію війшли Тимощук, Подолян і Гусаров. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Ну, бо там, я прошу вибачення, мабуть, і списком, да?
Списком, так. Списком.
Проти, утримався, немає. Дякую. Це не да. Зараз дуже серйозне питання. Знаєте, що з'їзд спілки журналістів не за горами, буквально, так? Це 20-го, так?
20-го.
20-го. Серйозні питання там виносяться, там, мабуть, ще і там, де всі наші.
Ну, вибори.
Так.
Вибори, звичайно.
Нам треба вибрати 4 делегата.
Почему? 5.
5,
П'ятеро, п'ятеро у вас. Ні, п'ятеро.
Тому що у нас ми 50 чоловік прийняли за 5 років, у нас виросло це.
Установі
5 чоловік.
75 помножить на 5, да.
Нам дали такий, да, ліміт, як правильно сказати, 5,
Мінімально 5, да.
5 чоловік.
Ядуху.
У мене пропозиція теж добра.
Ну,
Перша Ядуха,
Мальчук.
Мальчук,
Лічман.
Добровольський.
Є пропозиція записана.
Мороз Світу.
Цимбалюк і Теленько. Я двох.
Цимбалюк. Але там надходила попередня ще, да?
Добровольський був ще.
Добровольський.
Добровольський, Лічман.
Добровольський.
А Черемних ні.
Добровольський, Теленко було ще.
Мороз.
А Лічмана?
Я ж не буду пропонувати.
Черемних.
Ну я
Черемних.
О, бачите, вони
Цимбалюк.
Надійшли пропозиції. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Іван Домінікович мене пропонував.
Шість чоловік. У нас квота, да.
Прізвище по прізвищу.
По прізвищу. Зараз я прочитаю. Ядуха Йосип Іванович, Мальчук Віра Олександрівна, Лічман Петро Романович, Добровольський Василь Григорович, Цимбалюк Михайло Петрович і Теленько Богдан.
А Мороз я два рази.
І Черемних. І Черемних.
Черемних. А Черемних теж? Віра Миколаївна, ми вас вибираємо.
Секретар спілки журналістів.
Хочете, вибирайте.
Є пропозиція така.
Будемо вас захищати. Бачите, які у вас проблеми.
Давайте я самовідвід. Зніміть себе. Ще хтось зніміть, щоб було 5.
Да, щоб було 5 і все.
Я самоодвід.
Маємо Ядуха, Мальчук, 2, Лічман, 3, Добровольський, 4, Цимбалюк, 5, Теленко, 6 і Черемних Віра Миколаївна.
Та ж Теленко взяв самовідвід.
Самоодвід взяли, да, Богдан?
І Добровольський. До 5.
Значить, Бернадіна що введіть.
Збийте ще одного.
Від Кам'янця Бернадіна.
Мороз Світлана Григорівна ще пропонувала, не записали. Три рази.
От я віддаю пані Мороз.
Мороз.
Ні, ну я
Читайте ще раз.
Ще читаю раз. Ядуха, Мальчук, Лічман, Добровольський, Цимбалюк, Черемних і Мороз.
Я самовідвід.
Я не є.
Добровольський самовідвід.
Приймаємо, так?
Значить, Бернадіна введіть.
Залишається у нас кандидати
Що шість? Кам'янця
представляти 5 чоловік. Ядуха Йосип Іванович, Мальчук Віра Олександрівна, Лічман Петро Романович, Цимбалюк Михайло Петрович, Черемних Віра Миколаївна. І Мороз Світлана Григорівна. Получається 6. Рахуєш, рахуєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да. То давайте тоді як будемо?
Треба голосувати.
Самовідводів немає, давайте по кандидатурах тоді.
Так.
Хто за то, що...
Поліція хтось, зніміть кандидатуру хтось наш.
Я ще раз скажу. Ядуха Йосип Іванович, Мальчук Віра Олександровна, Лічман Петро Романович, Цимбалюк Михайло Петрович, Черемних Віра Миколаївна і Мороз Світлана Григорівна.
Бернадіна.
Не треба.
Шість кандидатів. Самовідводів немає. Давайте тоді там голосувати.
Проголосували все і забули.
А?
Проголосували і забули.
Ні, ми не можемо списку.
Кажу, проголосували за кожного і все, прийняли рішення.
Хто буде рахувати?
Вибачайте, там, коли ще 5 років було тому і 10, дозволялося ще два делегата, але щоб вони за свій кошт їхали. Дозволяли.
Хай їдуть всі.
Щоб побувати на з'їзді. Ну,
Віра Миколаївна в Києві живе, то їй там не треба їхати. Їй не треба їхати. Ми скористаємося цим.
Ну тоді все.
Тоді 6.
Хай шість вже їдуть. Давайте.
У нас це все правильно.
Потім переговори. Вони ж машини будуть.
На 4.
Ні, слухай, а тут п'ятеро записано.
5, а виходить 6.
Ні, ні. Зараз не треба. П'ятеро, бачите, тут точно 5. Тоді було на цьому, на пленумі було сказано, що менше 5 не буде. Бачите, нікого нема менше 5. Це мінімальна кількість. Тобто навіть для самої маленької організації 5. Все.
Я зрозумів.
Тобто 5 це точно.
Тоді будемо голосувати
Ну, там гроші, це вже я не знаю, як там бухгалтерія. Ну п'ятеро це точно.
Давайте проголосуємо по кожній людині, визначити.
Можна їхати за свій кошт?
Ні, всі хватить всі гроші, 5 чоловік.
На щастя. Ще раз зачитую. Я Духа Мальчук Віра Олександрівна, Лічман Петро Романович, Цимбалюк Михайло Петрович, Черемних Віра Миколаївна і Мороз Світлана Григорівна.
Я знімаю свою кандидатуру. Ні, ну нормально виходить. Кам'янець найбільша організація, жодної людини від Кам'янця.
То давайте висувайте, будь ласка.
Я ж сказала, Бернадіна.
Бернадій.
Тоді 7.
Тут і 7 виходить.
Давайте голосувати.
Давайте там голосувати, та й все. Давайте я буду в міру надходження кандидатур. Да? Хто за те, щоб представляли на з'їзді журналістів Ядуха Йосип Іванович делегатом, делегувати йому наші повноваження, прошу проголосувати. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Юра, ти посчитав теж цих, що каву готують? Так. Йосип Іванович, вітаю вас, ви делегат. Далі. Кандидатура Мальчук Віри Олександрівни. Щоб вона представляла наші інтереси на з'їзді. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Віра Олександрівна, вітаю вас з довір'ям.
Тут рейтингове голосування.
Тут кожен голос
Лічман Петро Романович.
Да, тут ще буде те саме, що потім треба записувати конкретно, тому що
Тому тут нема більшості.
Голосуйте конкретно, тому що потім будете переголосовувати.
Ядуха скільки був, Юра?
21.
Так. Мальчук 20.
31.
30. Кандидатура Лічман Петро Романович. Хто за те, щоб я представляв на
А ви за себе?
А як же, має право той голосувати?
Має право.
За кого?
Лічман.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Далі сім чоловік ділається.
Вітаю Хто за те, щоб представляли нашу спілку Хмельницьку на з'їзді Цимбалюк Михайло Петрович? Хто за?
Раз, два, три, чотири,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
10.
10 чоловік. Черемних Віра Миколаївна. Хто за те, щоб вона представляла інтереси нашої
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Хто за те, щоб представляли наші інтереси нашої спілки на з'їзді Мороз Світлана Григорівна?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
І хто за те, щоб наші інтереси спілки обласної представляв Бернадін, не знаю, як звати. Бернадін Анатолій Олександрович, прошу проголосувати.
Анатолій
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 18.
Я не бачу.
Я поговорю. Поговорите, я ж дійсно, на мене нам транспорт же не треба.
Там 18.
Там. Готель мені не треба, транспорт не треба.
Це ж проходить,
Якщо, ну це треба спитати.
19.
Розумієте? А хто у вас там виходить?
Бернадін, це якраз представник самої.
Ні, так раді Бога, що у вас виходить?
Чисельної.
10, оце тільки 10.
Виходить раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ну, шість чоловік, на шість чоловік. Ну, я думаю, що ця квота буде збільшена, от нам обіцяє Віра Миколаївна. От, на шість чоловік.
Рейтингове голосування. Двоє, хто набрав Двоє, хто набрав найменше.
Там є.
Дивіться, яка кількість голосів.
Хто найменше набрав?
Хто найменше, той не їде, так.
Ядуха Йосип Іванович набрав 21, Мальчук 31, Лічман 30, Цимбалюк 10, Черемних 25, Мороз 25 і Бернадін Анатолій 19.
Цимбалюк і Бернадін не їдуть.
Чи як це?
Ну, переголосуйте
4 чоловіка.
Якщо б Віра Миколаївна, я думаю, що це така, що якби приїхав представник
Ні, так ми зараз проведемо то саме. Зараз треба провести між ними голосування.
Ні, вже все.
Яке голосування?
Вже все, рейтинг відбулося, все.
Все,
Все ясно.
виноват. Я ж не... А що делать? Надо знать.
Тут ж Кам'янецький не представляти, тут зараз розібратися.
Так, то ж п'ять чоловік є, все.
П'ять чоловік є, все.
Давайте ми, Йосип Іванович, буде почесно, я все
Йосип Іванович, така пропозиція. Ви їдете як почесний у нас голова, делегуєте, а пан Бернадін поїде вже як представник Кам'янецького куща. Шість чоловік, я думаю, ми ж нам їхати все одно транспорт, що ми одної людини не візьмемо.
Діло не в тому, я не проти, але щоб було там це.
Та все буде правильно.
Ми оформимо все юридично.
Не буду при всіх. Я
Це такі великі розтрати вже.